На Вінниччину надійшов черговий гуманітарний вантаж від Шотландії. Закордонні волонтери передали індивідуальні засоби захисту для лікарів та медичне обладнання для реабілітації пацієнтів. Користуватимуться допомогою у Хмельницькій обласній лікарні відновного лікування. Індивідуальні засоби захисту для лікарів та медичне обладнання отримала Хмільницька обласна лікарня відновного лікування. Гуманітарну допомогу для закладу передали волонтери з Шотландії. Це вже тринадцятий вантаж від установчої країни, що входить до Сполученого Королівства Великої Британії, який надійшов на Вінниччину.
З початку повномасштабної війни, з двадцять четвертого лютого, Шотландія постійно допомагає. З часів Другої світової війни Україна переживає найбільшу гуманітарну кризу, тому що зараз у нас є сім мільйонів внутрішньо переміщених осіб, зокрема у Вінницькій області майже двісті тисяч. І ми дякуємо за продукти харчування, за допомогу діткам, а також за медичне обладнання, яке сьогодні отримає лікарня у Хмільнику.
Гуманітарний вантаж від Шотландії надійшов за сприяння начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова. Така допомога вкрай важлива для медичного закладу.
Медичне обладнання для Хмельницької лікарні відновного лікування ну, завжди буде в нагоді, тому що тут також живуть люди, проходять реабілітацію. Ми знаємо, що в нас є багато на сьогоднішній день поранених і бійців, які будуть потребувати якісної фахової реабілітації. Тому хочемо подякувати і благодійному фонду, і шотландським друзям.
Мешканці Шотландії передають гуманітарну допомогу для українців вже дев'ять місяців поспіль. Відправляють продукти, бейбі-бокси для новонароджених, а цього разу зібрали вантаж медичного призначення.
Допомогу нам передала Шотландія. Це є мультифункціональні ліжка для реабілітації. Також є реабілітаційне обладнання спеціально для наших військових, які є поранені. Також є інші засоби медичні, які для індивідуальні засоби для медичного застосування.
Отримані багатофункціональні ліжка розмістять в палатах для важкохворих. Меблі забезпечать комфорт при лікуванні, а додаткове обладнання допоможе лікарям проводити якісну реабілітацію більшій кількості пацієнтів.
Вертикалізатор – це постінсультні хворі, лежачі. Ми до нього під'їжджаємо і вертикалізуємо хворого, забезпечує профілактику пролежнів, забезпечує покращення функціонування сечовидільної системи, серцево-судинної системи і так далі. Це апарат для відновлення координації рухів та об'єму рухів. Також забезпечує передбачений для реабілітації неврологічних пацієнтів та ортопедо-травматологічних пацієнтів.
Хмільницька обласна лікарня відновного лікування працює з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тут медичні послуги надають за направленням сімейного лікаря як мешканцям Вінницької області, так і переселенцям та жителям інших регіонів.
Ми працюємо за двома пакетами медичних гарантій. Це допомога населенню по неврологічний пакет Е, ураження нервової системи і пакет травматологічний, ураження опорно-рухового апарату. Заклад працює на сто п'ятдесят ліжок. За рік ми проліковуємо десь близько дві тисячі шістсот пацієнтів.
Працівники Хмільницької лікарні надають допомогу пацієнтам за європейськими стандартами і застосовують сучасні методики.
Ми готуємо цю лікарню як базовий заклад реабілітаційний в Вінницькій області, оскільки реабілітація конче необхідна і нашим е, захисникам, які будуть демобілізовані, які після поранень потребують реабілітації, і людям, які втікли від обстрілів з областей, з регіонів, де йдуть бойові дії, і жителям нашої області, сусідніх областей.